Груповий етап Ліги чемпіонів УЄФА. Четвертий тур. Олімпіакос, ПСВ. Олімпіакос традиційно дуже сильний вдома. Але ПСВ демонструє фантастичну форму, вигравши багато останніх матчів. Очікується, що ПСВ гратиме агресивно, оскільки букмекери вважають їх невеликим фаворитом, незважаючи на гостьовий статус. Прогноз перший. Перемога ПСВ або нічия Х2. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,52. Поточна форма ПСВ і їхня результативність роблять їх дуже небезпечними. Схиляємось до того, що ПСВ зможе здобути мінімум одне очко. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,66. Це найочевидніший вибір. Історія очних зустрічей, а також висока середня результативність обох команд у поточному сезоні Ліги чемпіонів говорять про відкритий матч. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги.